6700 доларів хабаря на Львівщині судитимуть адвокатку та посадовця міськради. На Львівщині зростає захворюваність на грип та ГРВІ, за тиждень майже 12,5 тисяч випадків. Львів став першим містом в Україні з 5G. У прокат вийшов документальний фільм про Львів під час війни. Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, ставте лайк і починаємо. 6700 доларів хабаря на Львівщині судитимуть адвокатку та посадовця міськради. Прокурори направили до суду обвинувальний акт стосовно 45-річної адвокатки та начальника відділу однієї з міських рад. Їх обвинувачують в одержанні неправомірної вигоди. За даними слідства, юристка допомагала своєму клієнту оформити юридичне закріплення місця проживання його 11-річної доньки. Тоді дівчинка жила з батьком, бо мати виїхала за кордон. Адвокатка повідомила клієнта, що може вплинути на суд і допомогти отримати потрібні документи за гроші. До злочинного плану вона залучила свого спільника, начальника відділу міськради. Посадовець мав забезпечити видачу акту обстеження умов проживання дитини та довідки про самостійне виховання. Ці документи мали бути долучені до судової позовної заяви. Загалом обвинувачені отримали 6700 доларів хабаря, а ще 200 доларів адвокатка витратила на фіктивну зміну реєстрації матері дитини, щоб справа розглядалася у потрібному суді. Протиправну діяльність зловмисників припинили у липні минулого року. Досудове розслідування завершене, обвинувальний акт скерований на розгляд суду. Санкція статті передбачає покарання штраф або позбавлення волі на строк від 2 до 5 років.
Благо жити не в ЖК, а в містах. Благо бачити світ ширше навіть у своїй квартирі, шукати потрібне, знаходити красиве, ділитися своїм і робити його спільним. Благо користуватися містом як смартфоном. Мати інновації вдома і поза ним. Благо навколо нас. Благо вчитися, пізнавати і розуміти цей світ. Благо піклуватись про нього. Це благо є в кожного. Благо відчувати себе частиною міста і мати в ньому своє місце. Для життя. Благо – це благо.
На Львівщині зростає захворюваність на грип та ГРВІ. За другий тиждень 2026 року в області зафіксували перевищення епідпорогу більш ніж на 7,5%. За даними обласного центру контролю та профілактики хвороб, кількість хворих за тиждень зросла більш ніж на 16%. Загалом на грип і гострі респіраторні вірусні інфекції захворіли понад 12 тисяч мешканців. Водночас медики зазначають, рівень інтенсивності епідемічного процесу наразі залишається низьким. Найчастіше хворіють дорослі, вони становлять 61,5% усіх випадків, частка дітей – 38,5%. За тиждень до лікарень госпіталізували 314 пацієнтів.
Через кордон на Львівщині 35-річний українець намагався ввезти викрадений екскаватор. На пункті пропуску Корчова-Краківець польські прикордонники вилучили техніку вартістю близько 160 тисяч злотих. Чоловік їхав вантажівкою з напівпричепом, яким перевозив будівельну техніку. Під час перевірки з'ясувалося, що екскаватор перебуває у розшуку польських правоохоронців. Його викрали понад 9 років тому. Екскаватор вилучили, водія допитали. Наразі польська поліція проводить подальші слідчі дії. Ще один випадок незаконного переміщення транспорту зафіксували у пункті пропуску Шегині-Медика. Польські прикордонники виявили автомобіль «Лексус» вартістю близько 100 тисяч злотих. Під час перевірки встановили, що ідентифікаційні номери авто були підроблені. Після встановлення справжнього ВІН-коду з'ясувалося, що автомобіль перебуває у міжнародному розшуку. Його викрали в Іспанії. На Львівщині судитимуть лісівника за незаконну вирубку дерев на 10 мільйонів гривень. Колишній директор філії «Рава-Руське лісове господарство» постане перед судом за організацію масових рубок без належних підстав. За даними слідства, з вересня 2023 року по січень 2024 року лісівник безпідставно видавав лісорубні квитки. Це дозволило організувати незаконну вирубку різновікових і мішаних насаджень, що суперечить лісовому законодавству. Внаслідок дії екс-керівника знищено щонайменше 2711 дерев – сосни, дуби, граби, липи, черешні та ялини. Загальні збитки державі оцінюють майже у 10 мільйонів гривень. Обвинувальний акт вже скеровано до суду. Лісівнику інкримінують перевищення службових повноважень та незаконну порубку дерев, що спричинили тяжкі наслідки для довкілля. Санкція статті передбачає штраф або позбавлення волі на строк до 5 років. В аварії з фурою біля Краківця загинула пасажирка автобуса. П'ятеро людей травмовані. ДТП сталося в день 11 січня на трасі М10 поблизу населеного пункту Краковець. Вантажівка «Вольво» зіткнулася з пасажирським мікроавтобусом «Мерседес-Бенц Спрінтер». Внаслідок удару загинула 34-річна пасажирка автобуса. Ще п'ятеро пасажирів віком від 18 до 61 року отримали травми різного ступеня тяжкості та були госпіталізовані. Загалом у салоні мікроавтобуса перебувало семеро людей. На місці аварії працювали патрульні, медики та рятувальники. Через ДТП рух транспорту на цій ділянці дороги тимчасово перекривали. Відкрито кримінальне провадження, правоохоронці з'ясовують обставини події. У горах біля Сколе рятувальники розшукали заблукалого туриста з Харкова. Увечері 11 січня на Львівщині розгорнули пошукову операцію в районі гори Парашка. По допомогу до рятувальників звернувся 21-річний чоловік, який самостійно вирушив у гори та під час спуску втратив орієнтування.
Близько 18:37 турист зателефонував до ДСНС і повідомив, що заблукав, сильно змерз і потребує допомоги. На пошуки одразу вирушили гірські рятувальники. Операція тривала 3 години. Чоловіка знайшли, за допомогою снігохода доправили до підніжжя гори та передали працівникам поліції. Медичної допомоги він не потребував. У ДСНС вкотре нагадують, похід у гори потребує належної підготовки, уважного стеження за погодою та обов'язкового планування маршруту. У гірському селі на Львівщині через пожежу загинув чоловік. У селі Урич Стрийського району вранці 12 січня сталася пожежа у дерев'яному будинку. Вогонь повністю охопив одноповерхову будівлю ще до прибуття рятувальників. Частина даху обвалилася. Пожежу локалізували та повністю ліквідували за понад 2 години. Під час гасіння вогню рятувальники виявили в приміщенні чоловіка без ознак життя. Ним виявився 75-річний власник будинку. Обставини та причини займання встановлюють. У Львові після вибуху газу у квартирі п'ятиповерхового будинку на вулиці Сірка розпочали обстеження будівлі. У помешканні, де стався інцидент, утворилися тріщини. Фахівці перевіряють, чи не пошкоджені несучі стіни. Вибух стався 9 січня близько 22-ї. Після нього виникла пожежа, яку швидко ліквідували рятувальники. З палаючої квартири врятували власника, а також мешканця сусідньої квартири. Обидва не потребували госпіталізації. У квартирі, де був епіцентр вибуху, пошкоджено міжкімнатні перегородки, вікна та двері. Для безпеки їх тимчасово закрили плівкою. Газопостачання у будинку відновили, крім квартири, де стався вибух. Експерти продовжують обстеження будівлі, після чого ухвалять рішення щодо відновлення та ремонту. Попередню причину інциденту називають газову плиту. У львівському Охматдиті вперше застосували унікальну методику для зрощення кістки у підлітка. Лікарі Центру дитячої медицини вперше застосували унікальну методику для лікування перелому човноподібної кістки 17-річного хлопця з Сокаля. Травму він отримав під час тренування з волейболу і кілька місяців терпів біль, доки місцеві лікарі не діагностували рідкісний перелом, що перейшов у несправжній суглоб. Ортопеди-травматологи пояснюють, що через погане кровопостачання ця кістка часто не зростається, а при пізному лікуванні виникає несправжній суглоб, який обмежує рухи руки. Лікарі застосували методику, яку засвоїли під час спільних операцій з відомим іспанським мікрохірургом Франциско Сольдадо. Під час операції видалили пошкоджену тканину, відновили кістку за допомогою спеціального гвинта та пересадили живлячу кісткову тканину, щоб покращити кровопостачання. Після процедури хлопцю наклали гіпсову пов'язку на 1,5 місяця. Рука пацієнта вже відновила функції, з часом він зможе повернутися до волейболу без обмежень.
Львів став першим містом в Україні з 5G. З 12 січня у місті запрацював стандарт зв'язку п'ятого покоління. Пілотний запуск охоплює історичний центр міста та прилеглі райони. Наразі у Львові встановлено понад 20 базових станцій, а швидкість передавання даних досягає приблизно 500 мегабіт на секунду на абонента. Два мобільні оператори вже підтвердили роботу нової мережі. iPhone автоматично підключається до 5G у зоні покриття, а власникам Android-пристроїв потрібно вручну обрати відповідний режим у налаштуваннях мережі. Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров зазначив, що Львів стане технологічною лабораторією для відпрацювання технічних моментів перед національним запуском 5G. Після погодження із Генштабом ЗСУ технологію поширять і на інші міста, зокрема Бородянку та Харків. Нагадаю, в Україні тестовий запуск 5G відбувся ще в травні 2024 року. У прокат вийшов документальний фільм про Львів під час війни. З 10 січня в український прокат вийшла документальна стрічка Віталія Манського «Час підльоту». Світова прем'єра фільму відбулася на Берлінському міжнародному кінофестивалі, а українська – у Львові. Тривалий тригодинний фільм показує життя Львова під час війни. Основну частину займають сцени похоронних церемоній, більшість із яких показані з перспективи військового оркестру. У сюжеті чергуються пори року, але безперервний ланцюг втрат і траурів залишається. Стрічка створювалася півтора року у копродукції України, Латвії та Чехії. Режисер показує, що навіть за сотні кілометрів від фронту українці не захищені від обстрілів та руйнувань. І в той же час у центрі Львова триває життя, екскурсії, навчання, кафе, проте його ритм переривають траурні дзвони та хвилини мовчання. Манський обирає документальний підхід без коментарів і титрів, демонструючи реакції людей, буденність ветеранів, музикантів оркестру та цивільних. Стрічка показує втрати, мужність і повсякденне життя львів'ян під час війни, залишаючись важливим документальним свідченням епохи. На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, там ще більше актуальних новин. Тисніть подобайки та діліться своїми думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі в наступних випусках.